І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає танколог. <laughs> Мені дуже сподобався нік. Дякую, вже поліпшили настрій гравцю UA. Я думаю, що і глядачам та підписникам сподобається сам бій і поліпшений буде настрій на Centurion 7/1. Карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так, ну Центуріон 9 рівня, так. Це у нас 10 рівня Centurion Action X, так, по-моєму, називається. Це імбіщенське імбіще, так, його колись апнули нещодавно, до речі, наскільки я пам'ятаю, чи, можливо, я помиляюся, ну, поправляйте в коментарях. Що це таке? Це у нас чудова нахлопушувальна гармата, чудова маневреність, швидкість, непробивна майже башта. Ну, такий універсальний СТ, який може гратися як і штурмовик, так? До речі, ми граємо в топовому топі, отже, я хочу екшена, <laughs> так? Не Центуріона Action X, а хочу екшена, такого бойовика. Подивитися, як ми будемо продавлювати, розбивати в хламіще ворогів. Дивіться, що в нас відбувається. <laughs> У нас саме на ущілину лише наш герой поїхав, так, і вже починає нахлопушувати. Суперники знітились, вони не розуміють, поки що, напевно, що тут нікого немає, тому об'єдналися б уже б, напевно. Хоча, напевно, що нема кому об'єднуватися. Всі чомусь поїхали саме. А, чому поїхали? Я ще ж неуважний, так, тому що у нас зустрічний бій, так, <laughs> і всі там біля бази труться в місті. Чудово, а ми в цей момент зараз тут продавимо ущілину, переб'ємо, перехлопушимо всіх ворогів і приїдемо, потім ще й настріляємо по простонародному взад суперникам. Чудово, супер чудово. 1191 вже настріляно, один ворог знешкоджений. У нас дуельна дуель така буде зараз АТ-7, це броніщенське броніще. У нас лише, дивіться, дві артилерії нас підтримує, і це чудово, в принципі, тому що, ну, по місту там стріляти артилерії ще те задоволення, а тут вони будуть нам допомагати. Знищені суперники, знітився ІС, АТ-7, якщо б під'їхав, об'єднався, ну він, напевне, б уже б не доїхав. Я ж кажу, у нас тут перезарядка чудова, все. В таких танках все чудово. Оце такий справжній СТ, так? Справжня СТшка. Наш герой в роздумах, чи нападати, чи штурмувати Іса 7, ой, Іса 7, <laughs> кажу, вибачаюсь, чи штурмувати Іса, і все ж таки вирішує штурмувати, і зараз би ще й майстер тарану. У нас, дивіться, у нас такий, у нас хоч і СТшка, так, але у нас СТшка навіть більша за тяжа Іса.
Так. А ти знічений, переляканий, він вже тікає. Чудово. Треба скористатися такою можливістю. Знічених, переляканих ворогів треба добивати, перехлопушувати просто в хламіще. Ось він їде, підставив нам по простонародному <laughs> зад, і ми його знешкоджуємо. 2626 настріляно. Два вороги знищено. Поїхали далі. Поїхали, поїхали, поїхали. І що поїхали? У нас 9-4 вже по бою, вже й суперників майже не залишилось. Ну тут є суперники, тут пунзер-пунзер буде у нас дуель на дуель, така невеличка. В башту він нас не проб'є, це точно. Він уже, бачимо, агресивно попер вперед, чи що? Ні, потім розвернувся, попер назад. <laughs> Щось дивовижне відбувається в боях останнім часом. Ну це, напевно, в який ще день ти граєш. Так, буває таке, що по п'ятницям ввечері граєш. Таке може відбуватися, що просто от на голову не налазить. Так, три вороги у нас знищено. 4000 настріляно. Ну це поліпшений настрій у гравця UA з перших секунд цього бою вже був, тому що і ніком своїм поліпшив настрій, і танчиком класним. І тут знову вилітає. Ну, в такій дуельній дуелі ви вже знаєте, хто тут вийде переможцем з цієї дуелі. Вогонь на знищення. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.